Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці і, звісно, нагадую про підписку на Інстаграм. І фіксую сумнівне досягнення. Вперше з моменту повномасштабного вторгнення тема корупції, яку за версією влади було майже подолано,
Нещодавно президент Володимир Зеленський, він заявив під час Bloomberg Economic Forum, що в нас відсутня корупція.
так от ця тема раптом відсунула на другий план новини з фронту. Що з одного боку повний нонсенс, а з іншого засвідчує, що корупціонери остаточно пустилися берега і перетворилися на загрозу національній безпеці.
Я буду красти. Кажу це чесно і прозоро.
Це нарешті визнав президент, скликавши засідання ер ен бе о через діяння членів і членкинь МСЕК на чолі із служницею народу Крупою і через купу бугаїв-прокурорів з інвалідністю, здається, з усіх областей України.
В тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними, експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім ес бе у, де бе ер, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Призначив ер ен бе у. Слава Україні!
Гадаю, після цих слів гаранта трохи незатишно стало його раднику з питань санкційної політики Владиславу Власюку,
Реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України.
батько якого скромний лікар Вінницької МСЕК намсечив за час свого безкорисливого служіння три теслочки і тринадцять квартир, в тому числі одну в самісінькому центрі столиці площею двісті шість квадратних метрів.
Ні, круто, дуже круто.
Підозрюю, що бережливий тато дещицю заробленого витратив на працевлаштування сина під боком у президента.
А чому ні? А чому ні?
А тим часом татова начальниця і бізнес-партнерка, очільниця МСЕК Юлія Даниленко, теж не гаяла часу на держслужбі і придбала собі чотири квартири, будинок, двадцять п'ять земельних ділянок та сто чотири квадрати комерційної нерухомості.
Юля, Юля.
Промовляючи при цьому на загал правильні слова в ефірах місцевих телемарафонів.
Що таке медико-соціальна експертиза та МСЕК?
Медико-соціальна експертиза проводиться особам, що звертаються для встановлення інвалідності за направленням закладу охорони здоров'я.
Гадаю, що після президентської заяви також замислився вже колишній очільник прокуратури Хмельниччини Олійник, який хвацько і дуже тупо виправдовувався в соцмережах.
Бу-бу-бу, ко-ко-ко і так далі.
Ну, щодо отримання інвалідності у юному віці на робочому місці.
Він втомився.
Потім його швиденько пішли з посади, але допис залишився. І в ньому, відбілюючи ще й понад шістдесят колег-землячків з інвалідністю, Олійник ненавмисно окреслив справжній масштаб проблеми.
Так, ой, любі мої, це неправда. Ну скільки можна прикидатися матір'ю Терезою брехливою? Бенедиктська монахиня.
Він назвав число працівників обласної прокуратури двісті двадцять п'ять. І якщо майже третина має групу інвалідності, плюс дружина Олійника, до речі, це означає, що мінімум кожен четвертий прокурор замолоду і довічно.
Бо я ж тут небожитель.
До своїх багатомільйонних статків додає ще й нічогеньку пенсію, про яку можуть лише мріяти десять звичайних пенсіонерів разом узятих.
Один на вагу чотирьох, а то й шістьох.
Красавчики, красавчики, треба їм так далі робити.
А вам в горло воно влізе?
А щоб ви випадково не вирішили, що прокурорська правова неміч – то групова хвороба, виключно від лукавої хмельницької крупи.
Ще, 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 ще є там.
Компанію вгодованих немічних хлопів
Не, не треба нас так принижувати.
розбавила харизматична черкащанка, сорокадворічна очільниця Черкаської обласної прокуратури Катерина Шевцова.
Це не сексизм.
Яка, перебуваючи у розквіті сил, отримує прокурорську пенсію аж з дві тисячі двадцятого року. Минулоріч їй дісталося від держави додатково сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Ну, це більше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів.
Ви не, не, не нажрались?
Водночас невідома тяжка недуга не заважає чесній чиновниці ходити в гори і, долаючи пішки по тридцять кілометрів на день,
Фізкультура потрібна всім.
підкоряти Говерлу.
Як кажуть, караван лає.
Караван іде навіть тоді, коли собаки лають.
Отож, за законом право на пенсію мають працівники прокуратури з чвертю століття вислуги. Працівникам, які не мають вислуги, але відпрацювали на посадах прокурорів не менше п'ятнадцяти років та мають стаж тридцять п'ять років чоловіки та тридцять років жінки, пенсія призначається після п'ятдесяти семи і п'ятдесяти п'яти відповідно. Звісно, молоді прокурори і прокурорки з інвалідністю не мають ані відповідної вислуги, ані стажу.
Та ні, ну це пиз... Це просто ху якась.
Насправді ж інвалідність потрібна нешановним добродіям як захист від звільнення чи переведення в інший регіон, а тепер ще як легальне бронювання від фронту.
Сидят, падлы, не в окопе, суки.
Під час війни вони собі кайфують.
Бо ніхто не має права чіпати важкохворого прокурора, який збирати бабло може, а воювати ні.
Не для того, щоб мати квіточку ростила.
Може, у мене трахікордія?
Я знаю, що ви спеціально це слово неправильно говорите.
На тлі низки скандалів із мільйонерами-мсеківцями та прокурорами-інвалідами якось призабули ми і про екоінспектора з купою квартир, автівок та бабла.
Автівки преміум класу та елітна нерухомість. Майна на майже дев'ятнадцять мільйонів гривень, яке не підтверджене доходами, виявили у начальника Держекоінспекції Карпатського округу. Як повідомило Державне бюро розслідувань, чиновник та його родичі володіють двома автомобілями загальною вартістю дванадцять мільйонів гривень. Також мають у власності майна на сім мільйонів. Це чотири квартири та нежитлове приміщення в Івано-Франківську. За фактом незаконного збагачення на чиновника відкрили кримінальне провадження.
І ми просто боремось з корупцією. Ось і все. Ми просто боремось з корупцією.
Гучний корупційний скандал. Сьогодні САП та НАБУ затримали на гарячому заступника міністра енергетики, який вимагав хабар у п'ятсот тисяч доларів від державного підприємства.
І про заступника міністра енергетики, який вимагав півмільйона баксів за виконання службових обов'язків.
Я, я не вбачав, що це буде так дорого.
І про літак, сім мільйонів баксів, купу земельних ділянок і нерухомості в декларації скромного керівника регіонального управління Бюро економічної безпеки
Маленький гвинтик!
Теж вже не згадуємо ані ми, ані президент.
Що це відбувається? Я навіть не розумію.
Але скромні мсеківці з багатомільйонними статками
Доктор Анастасія, стояти!
Падла!
Такі як голова Волинської МСЕК Василь Тимощук з півсотнею об'єктів нерухомості в декларації та немічні прокурори – це загроза для нас і для влади.
Я вважаю, що це вже є державна зрада.
Це небезпека не тільки для України, це небезпека в тому числі і для НАТО, і для Європейського Союзу.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Бо перші казково наживаються на зриві мобілізації.
Нема мозгів – іди служи. Є гроші – купи справку.
А другі, покриваючи перших, отримують за це відкати і довідки про інвалідність.
Ці тварі Ці тварі, оце падло, не має жодного стосунку до України.
Злочинці, негідники.
Що ми через цю зелень втрачаємо насправді для нас найсвятіше. Ми втрачаємо дім.
Я вже не кажу про те, що на крадені пенсії цих інвалідів можна було б зібрати цілу армію дронів.
На це Г, вибачте, іде два майже мільярди гривень.
На жаль, сплеск президентського гніву із скликанням засідання ер ен бе о нічим поганим не закінчився.
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
Треба людям показати, що в кінці кінців добро перемагає.
Ну, максимум когось показово звільнять.
Андрій Костін іде з посади генерального прокурора через скандали з фальшивими інвалідностями посадовців.
А крупам ще й бабло повернуть. Ось побачите.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв тридцять років. От цими руками.
Бо хто перевірятиме тих прокурорів? Такі ж прокурори з інвалідністю і мсеківці-хабарники?
На всіх рівнях в державі тривають перевірки, розслідуються кримінальні провадження. Багато ганебних фактів зловживань встановлено і в системі органів прокуратури.
Не красти замало.
Крадуть як в останній раз, але поки що ніхто не сідає.
Хто не вірить, нехай пригадає, чим закінчилося попереднє скликання Зеленським всіх-всіх силовиків після втечі його невірного слуги Дмитрука.
Ну я не тряпка якась.
Правильно, втечею іншого слуги Одарченка.
Я просто в шоці.
Ось і всі наслідки, але це не означає, що ми з вами повинні забути і пробачити.
Жодного уникнення відповідальності.
Що можуть журналісти? Хоча б аналізувати декларації, доки їх не заховали під грифом «секретно». І починати кожну прес-конференцію з очільниками прокуратури, митниці, ну і так далі, з питань, чи є у вас довідка про інвалідність, на скількох квадратах мешкаєте і скільки готівки задекларували.
От, от ці кошти на диванах виміряються, вони всі перепачкані кров'ю українських захисників.
Хоча б так, для початку, щоб внутрішній ворог почувався, як крупа в СІЗО.
Я ваш вирок.
І земля у нього горіла під ногами, як нафта у ворога зовнішнього.
Нефтика немножко похуже горит, а вот Лукойл горит охуительно.
Аллах Акбар.